Привіт, друзі! В моїх руках, а відповідно і на ваших екранах, сьогодні буде дещо особливе, те, чого ви, мабуть, не побачите більше ні в кого на всьому широчезному українському Ютубі. І все це зробила компанія Realme. Нещодавно ми з вами говорили про новинки бренду, а саме 15-ту серію їх смартфонів. Тож, якщо досі не бачили, саме час переходити за підказкою в правому верхньому куті, а потім знову повертатися до цього відео, бо в моїх руках король всієї 15-ї серії, а саме Realme 15 Pro 5G у лімітованому виданні для фанатів Гри престолів. Тож вмощуйтесь зручніше, вмощуйте поруч своїх драконів, адже ви на каналі Кібернетики. Мене звуть Ігор, і саме час зануритись у простір техніки та вражень. Поїхали! На початку хочу вас одразу попередити, що це не огляд технічних характеристик смартфону і опису його потужності, продуктивності, бо це ми вже робили, і відео знову ж таки за підказкою, тож можете перейти і подивитися. Технічно, якщо дивитися і розглядати тільки залізо, то цей смартфон нічим не відрізняється від звичайної версії Realme 15 Pro. І якщо ви прагматично шукаєте саме смартфон, то вам просто не сюди, адже сьогодні ми поговоримо про все, що мені от в цьому от гаджеті подобається, і про все, чим він насправді виділяється від абсолютно всіх конкурентів на ринку, а саме про кожну деталь його дизайну і загального вайбу, який створює ця модель. Тим паче, що Realme час від часу роблять такі от лімітовані серії, і не так давно ми говорили про унікальну колаборацію з Aston Martin, і мені тоді дуже сподобалось, тепер теж прикольно. І знову ж таки мені насамперед, отак от з першого погляду подобається. При цьому я не бачив жодної серії «Гри престолів». От взагалі жодної. Насипте спойлерів в коментарях. Розпочинаємо ми з вами традиційно з пакування, тому що ваші емоції розпочинаються саме на цьому етапі. І поки всі навколо роблять коробки смартфонів все тонше, то ця модель приходить до вас ніби посилка від мами. І розпаковувати її так само приємно. Я відкривав коробку і точно знав, що тут буде не просто блок, чохол та скріпка, але того, що переді мною з'явиться цілий трон, я таки не очікував. Дуже стильний зовнішній вигляд, і загалом ви ніби відкриваєте не смартфон, а цілий окремий світ. І от заради таких емоцій і варто загалом обирати special версії. Всередині, звісно ж, все стилізоване. Скріпка для лотка сім-карти – це взагалі, мабуть, найбільш стильна скріпка з усіх, які я тільки бачив, і її можна сміливо повісити десь на ланцюжок і носити з собою як прикрасу на шиї. Також тут вам стікери, навіть портрети героїв серіалу, просто кажучи, абсолютно все, аби ви могли зануритися в стилістику світу Гри престолів. Ну і, звісно ж, сам смартфон, куди ж без нього, і який же він красивий, ви просто подивіться.
Хтось, можливо, скаже, що тут надто багато золота і взагалі він якийсь трошечки циганський, надто пафосний, але ну, все воно доречне, все в стилі «Гри престолів», герб Таргарієнів на задній панелі теж є, який видно навіть в чохлі, аби всі знали, з якого ви роду і що жартувати з вами точно не треба.
То ви просто не праві.
Загалом задня панель тут з екошкіри, і часом я жаліюся, що в смартфонах дуже багато глянцю, який просто збирає відбитки і пускає сонячних зайчиків. Тут глянець тільки в блоці камер, але його я, пробачте, більше ніж готовий, тому що, по-перше, блок камер тут виглядає як середньовічна графська грамота з кігтями дракона, з легендарною фразою Fire and Blood, і тут лайк за мою англійську. Звісно ж, логотип самого серіалу тут теж є, і також присутні різні герби на задній панелі, які сповна розкриваються саме під світлом і дуже стильно на ньому переливаються. Тут же розмістили і фірмовий Pulse Light сенсор, який сигналізує зазвичай про зарядку, сповіщення і так далі. І що мене насправді доволі сильно здивувало, це те, що тут два ліхтарика, і разом вони створюють дуже такий вайбовий ефект. І я для себе, чесно кажучи, так і не визначився, наскільки це взагалі практично, наскільки це мені подобається, але це точно не так, як у всіх. З таким світлом ліхтарика навіть на кухню хочеться йти під пафосне там-там, та-та-там-там, ту-ту-тум-тум, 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 ту-ту-тум-тум. Ну і ясна річ, що працювали тут не тільки над зовнішнім виглядом і дизайном, але й над системою загалом, аби вона теж нагадувала вам про світ Гри престолів і сповна занурювала у цей настрій. Тут Realme підготували особливу анімовану заставку, особливу тему, аби ви, так би мовити, кайфанули по повній. Всі іконки стандартних застосунків тут теж стилізовані, і виглядає це справді прикольно. Ну, точно незвично, і насправді треба трошечки часу, аби адаптуватися, але загалом, чому власне ні. Єдине, що шкода, це те, що інші виробники не завжди розділяють такий стиль, і іконки сторонніх застосунків неприємно випадають з загального стилю, і тут просто треба буде трошечки, але потерпіти. І що ще мені сподобалось, це увага до дрібниць, адже навіть датчик сканера відбитка пальця тут теж стилізований під той самий герб Таргарієнів, який ви, власне, бачите і на задній панелі. Просто кажучи, робили класно, робили з душею, робили натхненно, і я не знаю, скільки разів я сказав, що мені подобається, але ну мені подобається. Наступного разу, коли така модель приїде, то, мабуть, зніму цілу розпаковку для вас, от, аби показати саме перші максимально щирі враження, тому що потім передати їх в тексті, ну, справді складніше. Але сподіваюся, що в мене вийшло.
Загалом, отакий от лімітований Realme 15 Pro в стилі Гри престолів. Знову ж таки, якщо хочете дізнатися більше саме про його технічні можливості, то вам слід перейти за цією підказкою. Десь тут вона має знаходитись, там теж цікаво та інформативно. І обов'язково напишіть свої враження від побаченого, як вам смартфон, що сподобалось в ньому, що не сподобалось. Нагадую, що в описі ви, звісно ж, можете знайти всі можливі і неможливі корисні посилання і придбати цей або будь-який інший смартфон, чи навіть не смартфон. І при цьому на вас чекає промокод ІГОР на безкоштовну доставку при замовленні онлайн в абсолютно будь-яку точку нашої прекрасної країни. Тож приємних вам покупок і, звісно ж, не забудьте поставити вподобайку, підписатися на канал та тиснути на дзвіночок. Вам не складно, нам дуже і дуже приємно. Дякую, що додивилися відео до кінця, і зустрінемося в наступних на каналі Кібернетики.